Про теперішні відносини з Росією, настрої місцевих у зоні АТО, а також про те, що має робити центральна влада, аби заспокоїти Донбас, спитаємо уродженця Луганщини, блогера Сергія Іванова. Пане Сергію, я вас вітаю.
Я вас також вітаю.
Ну от, власне, у останньому блогі ви жорстко критикуєте нинішнього президента за його дії, власне, за його дії на Донбасі. То що ж, на вашу думку, потрібно зараз першочергово зробити для того, аби переламати ситуацію, яка зараз є на Сході?
Ну, ви знаєте, я маю підстави на таку критику, і я дуже, дуже тривалий час я його захищав. І насправді я був дуже, дуже тривалий час адвокатом нашого президента. От, і я розумів, у якій складній ситуації він опинився. От, але ж те, що зараз відбувається, я не можу просто мовчати, бо зараз відбувається зухвале, цинічний злив України і цинічна колаборація з представниками опозиційного блоку, який, ну, ми називаємо окупаційним, бо ми знаємо, що там представники здебільшого Росії, орієнтовані на Росію, тобто на країну-агресора, і колишні регіонали, ті люди, які причетні к розкраданню України кланом Януковича. От, тому я вважаю, що президент, ну, він уже дуже багато скоїв, дуже багато таких вчинків, які я не впевнений, що їх можна якось, знаєте, щось зробити з цим. От, я вважаю, що президент, вступивши в колаборацію з цими зрадниками, давайте будемо називати речі своїми іменами, він відкинув країну дуже, ну, на дуже велику відстань назад. От, і що він має робити, я зараз не знаю, що він має робити. Я вам, власне, скажу, я не знаю, що він має робити. Бо президент, він уже вийшов уже на ділянку, після якої відкривається прірва. І якщо він думає собі, що він буде вічним президентом України, то після такої кількості смертей і крові, яку зазнала Україна протягом останнього року, я думаю, що він дуже швидко припинить свої повноваження, якщо буде продовжувати намагатися всидіти на двох стільцях, так, зберегти і бізнес, і нормальні стосунки з Росією, і нормальні стосунки з тими, хто лишився в країні від клану Януковича, і таке інше. От, і головне, якщо він буде намагатися конкурувати з тими силами проєвропейськими, які у нас є в Верховній Раді. От і все. Ви знаєте, я вважаю, що головна помилка, яку вчинили всі навіть, не тільки президент, але всі представники демократичного табору, що вони не знайшли в собі сили об'єднатися і піти на вибори єдиною колоною. Вони подрібнилися і дали змогу взяти регіоналам не 5% навіть, а 10 чи 11, скільки, я не знаю.
Тобто ви вважаєте, що регіонали зараз у нинішньому парламенті будуть достатньо впливовими?
Ну, звісно, звісно. А якщо зважати ще на їх колосальний матеріальний ресурс, вони зможуть купити собі будь-кого. Я думаю, вже купили собі. І я просто спостерігаю, Дуже багато процесів цікавих. І я тільки що їхав до вас, навіть трохи спізнився, бо я виклав документальні свідчення того, що блок Петра Порошенка і опозиційний блок, вони діяли спільно. Я на прикладі конкретної ділянки, точніше округа 50-го, на прикладах конкретних ділянок показав, як відбувались фальсифікації. Ну як це називається? Слухайте, вони приймали диктаторські закони, вони голосували, щоб розстрілювали Майдан. Я не знаю, президенту, мабуть, може йому повісити картину оцю треба, там, де сотня лежить, а? Він же там же перший сльозами умивався.
Дивіться, те, що відбувається зараз на Донбасі, ну, скажімо, якщо б антитерористична операція була проведена так, як вона має бути проведена, і все було б зачищено на етапі захоплення СБУ у Слов'янську, так?
Що за цинізм?
Настрої місцевих, вони були іншими сьогодні. Чи це б не врятувало ситуацію від проросійського такого спрямування місцевого населення?
Якраз у цьому випадку я не схильний звинувачувати президента. От, або...
Ні, ми зараз не кажемо про президента, а про...
Ні, я кажу, ну, президента або владу. На той час, коли відбувалися захоплення, був вже Турчинов. От, я не схильний. Ні, бо це була спланована операція країни, яка набагато потужніша за нашу країни, яка майже два десятка років руйнувала нашу армію, наші спецслужби, які зараз дуже надзвичайно потужною роботою відновлюються. От, і, ну, це, знаєте, це була така ситуація, вона патова. Тобто все відбулося так, як було, як відбулося. І все. Я думаю, що Путін, він не планував такого жорсткого відпору, він не планував такої кількості добровольців. От, і він думав, що, мабуть, все буде трохи легше. Він не думав, що він із своєю армадою, да, яка забезпечена всім необхідним і дуже високого класу, що він отримає такий опір в Україні. От, і навіть ні його колаборанти, ні зрадники, ні російські військові, які, знаєте, як російські військові, до речі, от в Луганську я спілкуюсь, там же різні люди є, у тому числі і ті, які там десь там біля сепарів, таке інше. Вони кажуть так, відрізнити дуже легко, насправді, сепарів наших і росіян. Бо коли починається там бомби падать або вибухи, от, наші сидять, вони в столові сидять, в їдальні тобі ж, їдять, в них три автомати, гранати в тарілку падають, а росіяни просто сидять спокійно. Що ще раз просто нас переконує, що там працюють професіонали, які спрямовують дії місцевої оцієї вати, я перепрошую, на якусь, ну, у певне русло.
Ну, ви кажете про те, що є різні люди на Донбасі, вони ще залишилися, настрої залишилися різними, але здебільшого це проросійські настрої, чи правильно?
Звісно, звісно, це підтверджує і губернатор Луганщини, і губернатор Донеччини, так.
Скажіть, чому? Це ж не сталося за останні півроку, це роками вибудовувався якийсь такий Пієтет перед Росією, звідки він взявся і як його подолати?
Ви знаєте, я вважаю, це не пієтет, це свідома пропаганда. І дуже багато просто от уже от потужний рух, який національного відновлення, який почався після Майдану, він дуже наніс такий, знаєте, дуже нищівний удар по російській пропаганді. Але я вважаю, і я переконаний цілком, що в цьому винні всі. І Леонід Макарович Кравчук, який, якщо б був помолодше, то теж мав би сидіти за тими ж ґратами поруч з Леонідом Даніловичем Кучмою, з Віктором Андрійовичем Ющенком, який непогано начав, а потім скатився до шароварщини, розумієте? От. Ну, я не кажу про Януковича, Янукович то взагалі злочинець. Ну, я не знаю, чому він не ліквідований досі.
Ну, то якою головною ознакою має бути, якою головною якістю має бути наділений президент України, яка має шанс стати вільною, насправді незалежною демократичною країною?
Ви знаєте, в нас має бути хтось на кшталт Вацлава Гавла. Тобто модель Михайла Саакашвілі, я думаю, що вона, ну, там просто через певні вади свідомості, менталітету ми відрізняємось. От. А от з чехами, на кшталт Валенси, скажімо так. Оце має бути наш президент, але ж не олігарх з фабрикою Ліпецька. Я перепрошую Петра Олексійовича, але я не бачу в нього бажання виграти цю війну. Я не бачу. Навіть сьогодні Сполучені Штати сказали, ви припините ремонт та обслуговування РС-2. Ну, от сатана, чи що там, як це називається, ця ракета російська, яку можуть обслуговувати тільки українські спеціалісти з Южмашу чи з... От. Розумієте? Тобто, ну, не можна одною рукою підписувати наказ, щоб посилати хлопців на фронт, щоб їх там вбивали, а іншою рукою рахувати гроші, які ти отримуєш від бізнесу в Росії, і планувати якісь співвідносини з країною-агресором. Ну, уявіть собі таке в 41-му році, скажімо.
Так. Давайте повернемось до настроїв у Донецьку, у Луганську. Настрої людей, які зараз перебувають там, вони певним чином змінилися від початку, да, антитерористичної так званої операції до сьогодні. Хтось змінив свої погляди стосовно того, що хтось розчарувався у бойовиках, хтось навпаки до них долучився. Що ви спостерігаєте спілкування?
Ви знаєте, я спостерігаю дуже, знаєте, таку сумну річ. Насправді та інертність, яка є дуже таким притаманним Донбасу, притаманною Донбасу якістю, вона нікуди не поділася. І насправді люди просто сидять і чекають, коли все це скінчиться. І жодних рухів, жодного опору, ми не бачимо жодного якогось, можливо, партизанського опору. Ні. Донбас просто територіально він поділився. Є території, які сидять і просто чекають. Є території, які ще в самому початку сказали, що ми не будемо під Росією.
Північ Луганщини і деякі райони Донеччини.
Слобожанщина, так.
Саме так, і за допомогою наших військових, так і іншим вдалося відстояти. От, розумієте? А так я навіть я не знаю, <laughs> що там буде надалі. От люди зазнали дуже серйозної психічної травми, це очевидно, і я не знаю, скільки років ще ми будемо з цього намагатися вийти.
Ну, знов таки говоримо про те, що це результат багаторічної такої пропаганди російської.
Звісно, звісно.
Власне,
І недбалості вищих посадових осіб або недбалості, або, як у випадку, скажімо, Януковича, це відверта робота на Росію, знищення всіх чинників проукраїнських і інституцій навіть, розумієте? От що відбувалося. Тобто це є цілком конкретні, я як правник вам кажу, це є цілком конкретні кримінальні злочини. І якщо б в нас була нормальна генпрокуратура, то вона б змогла інкримінувати, знайти докази як Кравчуку, так Кучмі, так і Віктору Андрійовичу Бджоляру нашому коханому.
Ну, от, власне, у 2004 чи 2005 році відбувся так званий оцей Северодонецький референдум. Так? Ви тоді працювали у лавах Луганської прокуратури.
Так.
Як тоді місцеві правоохоронці реагували на дії, що відбувалися, незаконні дії, які відбувалися на місцях? І чи мала певний вплив центральна влада на Луганську прокуратуру?
Та ні, тоді все було спокійно.
А як зараз?
Прийшла влада просто і сказали, ну окей, ми будемо під вами, поміняли прокурора області і все. Прийшов прокурор області, до речі, Віктор Андрійович вже прислав прокурора області, там доволі цікаву людину, яка взагалі, окрім корупції, нічим не займалася. А потім прийшов інший прокурор, вже Пшонкін, от, який теж просто збагачувався. Тобто, ну, після Ющенка все стало, ну, ще гірше, ніж було до нього. Бо тут, знаєте, там якісь ось певні ментальні архетипи і у Кравчука, і в Кучми вони були, бо один це партієць, інший красний директор, як кажуть. От, тобто вони не дозволяли руйнувати, вони дозволяли красти, але не дозволяли руйнувати. За часів Януковича все це було тотальне розкрадання. Тотальне розкрадання, і після нас хоч потоп, як кажуть. От розумієте? От,
Тобто можемо казати про те, що якщо ще після помаранчевої революції був покараний той, хто має бути покараний, зараз була б інша ситуація.
звісно, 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 ви що? Я вважаю, що тоді Ющенка, він скоїв дійсно, ну це злочин. Що вони не дотягнули, і вони мали так, вони мали всі сісти. І Єфремов, який кричав Ющенка, я тебе не боюсь, і Тихонов, як головний ідеолог, і решта інших людей. І досить, я вам скажу, навіть непоганих людей, але, ну, тоді ми всі перебували, знаєте, під такою потужним пресом російської пропаганди, і я навіть сам досі не знаю, як я зміг, не виїжджаючи звідти, зберегти або навіть отримати, краще сказати, отримати якусь певну більш-менш об'єктивну та проукраїнську уяву та схильність.
Ну окей, наостанок, що маємо сьогодні робити для того, щоб таки отримати єдину Україну? Багато про це говоримо. Є у нас шанс об'єднати Захід і Схід у тому розумінні, у ідеологічному розумінні. Так, ми не кажемо зараз про спільних героїв чи щось інше.
Ви знаєте, проблема сучасної історичної даності, вона полягає в тому, що вже немає розподілу між Заходом та Сходом, такого немає. Насправді війна, вона відбувається між архаїкою, між печерним цим дикунством і прогресом. Розумієте, еволюцією. Тобто я вважаю, що нормальні люди, люди, які вірять в еволюцію, які вірять в прогрес, які хотять нормальної долі для своїх дітей, для себе, власне, теж, вони завжди знайдуть спільну мову. А люди, які хочуть, як сказав цей лідер, один з лідерів бойовиків Мозговий, що пірожков напекла і сиді дома, да? От, то я вважаю, що з цими людьми, ну, просто нічого ми не зробимо. Тобто ми маємо або зробити, щоб ці люди позбавлялися громадянства і щоб ми позбавлялися від них, просто їх вивозили і все, або, я не знаю, там робили, як це називається, інтернірували. От, ну, на певний час ми просто приречені на це. Це не популярна думка, це не популярно казати на ТВ, але ж я кажу це завжди, бо я вважаю, що правда краще. От, ми маємо звикнути до того, що Донбас буде тривалий час буферною зоною, зоною певною резервацією. І навіть якщо це буде неофіційний статус, навіть якщо ми будемо навіть давати туди більше грошей, бо там зазнали ж, ну, люди багато і психологічних травм, і фізичних, і таке інше. От, Донбас, він, це ментальна резервація. І він буде ще дуже тривалий час нею.
Ну що ж, давайте все-таки сподіватися, що та спільна мова, про яку ви кажете, вона буде, і буде, ми не лише почуємо.
Проблема в тім, що люди нормальні виїжджають. І ви знаєте, це не гірше за мене. І там, ну, там нема зовсім пасіонарів. Там всі пасіонарії, вони ходять у смугастих стрічках. І їх пасіонарність, вона ж полягає у трохи інших речах. Вони можуть організувати групу, піти там пограбувати когось, піти віджати тачки, гроші і таке інше. От розумієте? Просто це знаєте, це зіткнення світоглядних парадигм. І ми нічого не зробимо тут. Ну, на жаль.
Я думаю, що все ми зробимо і все у нас буде добре. Можливо, це потребує якогось певного часу, але іншого виходу у нас немає.
Ну, запрошуйте мене років через 40, і ми поговоримо.
Я вам дуже дякую за цікаву розмову. Дуже дякую вам.
<laughs> Дякую.
Сергій Іванов був гостем нашої студії.